Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву рослину. Суничне дерево або суничник для України рідкісна екзотична рослина, яку знає небагато хто. Наукова назва арбутус. Дерево або чагарник суничник відноситься до сімейства вересові. У природних умовах арбутус може досягати заввишки 11 метрів. Однак росте він дуже повільно. Десятирічне суничне дерево не перевищує 2,5 метрів. Росте суничне дерево в Північній Америці, Мексиці, країнах Середземномор'я та на Чорноморському узбережжі Кавказу, де росте зазвичай на узліссях або в підліску вічнозелених лісів. Охоче займає воно також вирубки, де утворює з іншими деревцями або чагарниками невисоке до 3-4 метрів дрібнолісся, відоме під місцевою назвою маквіс. М'ясисте шкіряне листя рослини довжиною від 9 до 10 см пофарбоване в насичений зелений колір. Стовбури арбутуса вкриті бурою, тріщинуватою корою, яка розтріскується і сповзає з тихим шерехом, через що в народі рослину називають безсоромною, за те, що раз на рік вона скидає кору, або шептуном, за характерний звук, що шарудить під час цього процесу. У період цвітіння на суничнику розпускаються білі або рожеві квіти, що формою нагадують конвалії та утворюють прямостоячі суцвіття. Арбутус формує суцвіття з весни до кінця вересня, тому на ньому можна одночасно побачити і квітки, і плоди з невеликими м'якими шипами, схожі на ягідки лісової суниці. Дозрівають ягоди протягом року і в міру дозрівання забарвлюються в помаранчевий, червоний або бордовий відтінок. На смак плоди нагадують суничне варення з квітковим медом. Вічнозелене багаторічне дерево арбутус вирощують у поживному ґрунті зі зниженою кислотністю. Протягом року необхідно вносити в ґрунт мінеральні або комплексні добрива. Головною умовою повноцінного розвитку суничника є хороший дренажний шар у горщику або добре дренований садовий ґрунт. Суничне дерево потребує великої кількості сонячного світла та стійко переносить посушливі періоди. Саме тому його вирощують на сонячних ділянках. Розлога крона арбутуса створює тінь, в якій можуть повноцінно розвиватися невисокі тінолюбні та тіновитривалі рослини.
При вирощуванні в кімнатній культурі арбутус розміщують на балконі або веранді, оскільки рослині потрібно багато свіжого повітря. Як тільки температура за вікном опускається до 15 градусів нижче за нуль, провітрювання приміщення слід припинити. Для збільшення світлового дня застосовують додаткове підсвічування арбутусу спеціальними ультрафіолетовими лампами. При вирощуванні у відкритому ґрунті полив суничника здійснюється один раз на тиждень. На один кущ чи деревце йде від 6 до 11 літрів води. У посушливу літню пору полив проводиться вранці або після 17 години вечора. У кімнатних умовах для суничного дерева достатньо від 1 до 3 літрів води. Розмножується суничне дерево декількома способами. Перший спосіб – насінням. Насіння витягають із стиглих плодів, промивають, просушують протягом декількох днів, потім зберігають у паперових конвертах і сіють у пухкий субстрат лише через 2 роки. Вирощування повноцінного дерева займає близько 4 років. Другий спосіб – живцюванням. З дерева нарізають живці довжиною 6 см, обробляють їх нижній зріз кореневим стимулятором, висаджують у субстрат для розсади і для створення парникового ефекту накривають поліетиленовим ковпаком. Містять живці у температурі від 21 до 26 градусів. Закорінені та підрощені живці висаджують на садову ділянку навесні або восени. З ягід суничного дерева варять варення, джеми чи компоти. Крім того, фрукти є основним інгредієнтом для алкогольних напоїв, лікерів або вин. Португальці роблять горілку із суничника, а балканські народи готують із нього ракію – міцний напій, що нагадує бренді. Деревина суничника великоплідного приємного червонувато-коричневого кольору, тверда, міцна, цінується у виробництві меблів та інших виробів. Ще у стародавній Греції її використовували для виготовлення окремих деталей зброї та інших предметів підвищеної міцності. Знаходила застосування в медицині та кора суничника, що містить андромедотоксин. Суничник великоплідний має і близького родича – суничника дрібноплідного. Обидва ці види перебувають у спорідненості з нашим вереском і віднесені ботаніками до сімейства вересових. Суниця дрібноплідна – чудове декоративне дерево, що дико зростає, крім країн Середземномор'я, на Кавказі та південному березі Криму. Листя у нього, як у великоплідного, вічно зелене, шкірясте, з глянцем, віддалено нагадує листя груші. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.